Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні 22 серпня 2025 року. І з вами на зв'язку директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогоднішнє відео буде присвячене посухостійкості наших гібридів, що є родзинкою селекції нашого підприємства. І складатись це відео буде з двох частин. Перше, це буде невеличкий вступ, і потім я вам продемонструю 4 невеличких відео. Для того, щоб вам краще розуміти, про що йде мова, значить, я вам хочу розпочати з того, як створюється гібрид. Для того, щоб створити гібрид, дві рослини схрещуються між собою 7 поколінь поспіль. І тільки через 7 поколінь оце виходить, технічно створюється материнська форма. Потім ще рік це потрібно, щоб створити таку невеличку ділянку гібридизації для державного сортовипробування. Потім 2 роки безпосередньо самого державного випробування, потім ще рік на розмноження материнських батьківських компонентів під цей гібрид і ще рік ділянка гібридизації. Тобто, як ви розумієте, для створення гібрида технічно необхідно 12 років. І ми дещо скоротили цю тривалість до створення, тому що гібриди починаємо насінництво, коли вони ще випробовуються, трохи раніше передаємо на державне сортовипробування, тому це вони там не дають ту максимальну урожайність, бо генетично ще не однорідні. І потім нам дуже багато роботи зайвої приходиться вже робити на великих ділянках, а не на маленьких селекційних. Ну, за рахунок цього ми десь на років 5 скорочуємо цю тривалість. Я вам скажу, що навіть не допоможе, якщо ми будемо вирощувати насіння 2 рази в рік, тобто на іншій півкулі землі, тому що, от, наприклад, минулий рік у нас всю осінь, зиму, пів весни тривали досліди на стійкість ліній до вовчку, вміст олеїнової кислоти, олійності і із десь з тисячі ліній до весни залишилось на подальше розмноження всього-навсього 3. Я до чого це кажу? Що от на сьогодні у нас вже у роботі є 10 гібридів соняшнику, 5 під технологію Clearfield і Clearfield Plus, 4 під технологію Експресу і один гібрид під Дві технології одночасно, тобто під Clearfield і під Експрес. Значить, як ви розумієте, створити гібрид довго. Довго виходить час, а щоб створити щось гарне, щоб воно користувалось попитом, це ще важче. Тобто не обов'язково ці 12 років приведуть до успіху. А щоб створити взагалі щось таке унікальне, ну це, я не знаю, це подарунок долі. Тим більше, розумієте, наші конкуренти, це селекційні транснаціональні компанії, вони витрачають до 100 мільйонів доларів на рік на селекцію, тому конкурувати з ними, ну, майже неможливо. І тим не менше, от на сьогодні у нас у виробництві є вже таких три напрями, де ми перевищили світові досягнення. Ну, по-перше, у нас гібриди під Гранстар, це Фараон і Патріот, які вже є у виробництві. Вони витримують одноразове внесення Гранстару до 100 грамів на 1 гектар. Що це вам дозволить? Це вам дозволить з такими з бур'янами боротись, як амброзія, там лобода, які там не дуже діють на них Гранстар з низькими дозами, а тут ви можете зразу грамів 70-80 дати і вбити ту амброзію. Це перше. Друге, це на наступний рік, оце у нас, як я сказав, буде гібрид Престиж, який стійкий одночасно під технологію Clearfield і Експрес. Та він ще буде високоолеїновий, чого немає зараз, наприклад, у гібридів Сингенти. І через рік у нас будуть два гібриди, які будуть мати стійкість до вовчку, вертикальну стійкість до вовчку вище, ніж будь-який гібрид світової селекції. І ба більше, ми ще там працюємо над батьківською формою. Ми, в принципі, вже створили окремі рослини, які там витримують підвищену норму Гранстару, то через рік всі гібриди, які у нас зараз стійкі під технологією Clearfield, вони будуть ще одночасно стійкі і до Гранстару з нормою 30 грамів. Що таке 30 грамів? Це вам дозволить боротися у самих посівах з бур'янами за допомогою Гранстару, але ж на наступний рік боротись з падалицею соняшника за допомогою Гранстару. Тобто дасте там 50-60 грам і падалиця знищиться.
Як ви розумієте, я вам розповів таку глобальну свою роботу, і на сьогодні я не бачу жодної селекційної роботи в іншій українській компанії. Тому ну, вони ще не розуміють, але ж моє бачення таке, що вони вже програли цю конкурентну боротьбу, і десь через 2 роки вони всі почнуть вже якби зморщуватися, зменшуватися, там між собою якось там конкурувати, але ж ми вже пішли далеко від них вперед. І вони вже нас не наздоженуть, бо, по-перше, як я сказав, немає селекційної роботи, а по-друге, це 12 років потрібно, щоб щось десь створити. Єдине відео, яке я у цьому році побачив по селекційній роботі, це відео компанії «Агроритм», і я його якраз з нього вам почну ці ролики. Хочу звернути вашу увагу на те, що розповідає директор Вадим Стоцький, де він показує свою селекцію на крапельному зрошенні. Як ви розумієте, ну, навпаки, було такі роки, оце два останні посушливі, і ну, така нагода була вивести якусь посухостійку лінію. А що таке селекція? Це так, поставити рослину у якісь надзвичайні умови, і хай з 10 тисяч рослин виживе одна, але ж вона дасть потім нащадків, і це буде наступний новий гібрид. Але ж бачите, це люди йдуть по найменшому шляху спротиву. Друге відео, яке я вам продемонструю, я так само хотів, щоб ви звернули увагу, що це Нікопольський район Дніпропетровської області. Ну, відкрийте YouTube, TikTok, дуже багато відео, де люди показують, що у цих зонах соняшник виріс по коліна. А там, ну, побачите, по-перше, що який розвиток там рослина, по-друге, що там внесено одноразово 90 грамів Гранстару на гектар. Ну і два останніх відео, це буде відео з нашої насіннєвої ділянки гібрида Патріот Плюс, це новий гібрид наш. І останнє буду, я закінчу це відео, це буде куди ми далі йдемо з цією лінією, що у нас вже буде не Патріот Плюс, а Патріот Ультра Плюс. Прошу вас підписуватися на мій канал. Дякую за увагу. Приємного перегляду.
Як виглядає наша селекційна робота, зараз коротенько покажу вам процес. Оце от групові ізолятори, всі на крапельному зрошуванні. Ті, що вкриті сіткою, то там уже десь поряд цвітіння, вже фаза бутонізації. Дані от ще діляночки їм далеко до цвітіння, тож Отак от це виглядає, тож поки що для комфорту пересування в них то не ставили сітку. Там он ставляться індивідуальні ізолятори, теж на краплі. Отакий от процес.
Оброблений соняшник Фараон Гранстаром по 45 грам на гектар. А ось ця ділянка помилково. Тракторист помилився при заїзді, обробив ще другий раз. Получилось 90 грам на гектар. Але, як бачимо, ніяких видимих пошкоджень при візуальному спостереженні ми не спостерігаємо. Так що <clears throat> можна рекомендувати не такою здоровою нормою, але якщо є потреба, то перший раз 30, на другий 40 можемо сміливо обробляти.
14 серпня 2025 року. Ділянка гібридизації гібрида Патріот Плюс. Ось за моєю спиною материнська форма, бачите, без пилку стерильна рослина. А це поруч з вами, оце фертильна, це батьківська форма, яка запилює материнську. Материнська форма дає в два рази менше урожайність, ніж товаровий посів. Але ж бачите, яка вона потужна і сильна. Тобто у неї урожайність може бути і до 2 тонн з гектару. І ми розширюємо своє асортимент. У цьому році буде ще також під Клеофілд гібрид Фортеця. І ті гібриди, які були в минулому році, це під Євролайтинг Тайпан, КЛП 25, і також під Експрес гібрид Фараон. А на наступний рік у нас ще буде новий гібрид Престиж, який буде стійкий під дві технології, як під Клеофіль, так і Експрес. І він буде ще високоолеїновий. І як бачите, у нас асортимент розширюється, і ми стали перед питанням, що наші основні господарства, з якими ми вирощували насіннєві ділянки, зараз під окупацією, то ми не можемо з ними вже працювати. І я звертаюсь до вас з проханням. Будь ласка, хто хоче, наберіть мене на телефон, мій телефон 067 531 02 67. Ми зацікавлені виростити на ваших землях спільно на наступний рік якийсь з наших гібридів. Оце ми цей гібрид вирощуємо зараз у Київській області з компанією Агросід.
Як бачите, ну, дуже добра ділянка, але ж, ну, потрібно нам більше, бо попит зростає. Ми на цей рік продали, реалізували насіння на 40% більше, ніж минулий рік. І нібито більшість наших клієнтів задоволені, то стоїть вже проблема, що ж робити далі. Тому я ще раз повторююсь. Спільна насіннєва ділянка. В принципі, рентабельність для вас буде вища, ніж вирощувати товаровий соняшник. Дякую. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 27 липня 2025 року. Я директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. І сьогодні я хочу вам трошечки розповісти про свою діяльність стосовно лише однієї материнської форми. Ви пам'ятаєте, ми вже один рік реалізовували на посів гібрид «Патріот». На цей рік ми вже його змінили батьківську форму, зробили її більш стійкою до хвороб і назвали цей гібрид Патріот модифікований або Патріот покращений. Це от у вас зараз в посівах. На наступний рік ми ще змінили його знову. І він вже називається не Патріот модифікований чи покращений, а Патріот Плюс. І зміни настільки якісні ми зробили, що ми навіть призупинили сортовипробування цього гібриду, написали клопотання, щоб його виключили з державного випробування, отой Патріот, а внесли новий Патріот Плюс. Хоча це, можна сказати, одна та сама форма, тільки кожний рік ми її покращуємо. От на наступний рік, оця вже ми не тільки батьківську форму покращили, а вже ми покращили і материнську. Як я розповідав, вона більш округлої форми, тобто вона буде краще висіватись, більш вирівняна, більш стійка до хвороб. А це я зараз знаходжусь у своїй тепличці, де знову нова модифікація цієї ж самої лінії, і це, можна сказати, навіть не Патріот Плюс, а Патріот Ультра Плюс. І що це він з собою уявляє? От подивіться у тепличку, зараз вам оператор покаже, яка вона вже рівненька. І на ту сторону покажіть. Бачите, вона наскільки вже вирівняна. Оце от це ділянка гібридизації для державного сортовипробування. І вірогідніше всього, що ми це сортовипробування вже будемо проходити не в Україні, а в якійсь із країн Євросоюзу. Ну, розглядаємо зараз Румунію. Чому? Тому що, ну, у нас вже воно настільки стало все погано, це сортовипробування, низька кваліфікація, і тому ми вже не бачимо. І самі наші гібриди вже піднялись на рівень світовий, то ми хочемо, щоб наші гібриди були на сортове випробування самими найкращими гібридами світу, чого зараз немає. Тому що імпортні гібриди зараз в Україні не проходять сортове випробування, як раніше, тому що прийняли закон, який автоматично вноситься в реєстр ці гібриди. А ми хочемо реальну конкуренцію, хочемо побачити, чим наші гібриди будуть відрізнятися від цих. І оце, я думаю, стосовно цього гібрида, як я сказав, Патріот Ультра Плюс, оце ми його будемо вже передавати на державне випробування в Євросоюз. Чим вона буде вже відрізнятись? Ну, по-перше, я ж вам сказав, що вона вже більш вирівняна, це вже кінцева форма, вже більше ми її не зможемо покращити, бо все інше покращування, бо це буде вже зовсім якісь нові лінії, це не якісь модифікації цієї лінії. А що у цій лінії? По-перше, вона у цей же рік вже показав, декілька господарств випадково дали іншу норму гербіциду з діючою речовиною трибенурон метил. Одне господарство дало 90 грамів на гектар, інше 100 грамів на гектар. Оце воно витримало. Так само ми провели випробування на гербіцид Гранстар Голд, де дві діючі речовини з нормою 40 грам, ну, взагалі не уразились. Тобто цей гібрид вже і вирівнений, і дуже стійкий до гербіцидів. І ще одна дуже, дуже, дуже саме головна, мабуть, ознака, яка ми знайшли. Ось подивіться, які листя. Ну, щоб ви розуміли, цю зону я спеціально шукав 7 років, де немає дощів. Ну, от у 19-му році, наприклад, тут був один лише дощ за період вегетації, який тільки пилюку прибив, а поруч 7 кілометрів звідси пройшло 7 дощів. Оце був 19-й рік. Або візьмемо минулий тиждень у Харкові пройшло 2 дощі, тут жодної краплини не капнуло. Оце при таких умовах я хочу, щоб ви подивились, як збереглись листя, як вони, бачите, вони навіть не опустились. Он тільки нижня пара, тільки оце зараз посохла, ну а ті навіть оце ще тримається. То листя збереглись, вони зараз температура 35 градусів, і це навіть вона не опустила листя. Тому оцей гібрид, який буде вже, ну це через 2 роки він буде, оцей гібрид, який тримає 100 грамів Гранстар, тримає спеку і стійкий до хвороб. Оце наше майбутнє з цим гібридом. Тому, ну і те, що ми зараз робимо, це дуже якісні гібриди. Зараз всі мені тут телефонують, пишуть, де все горить, а наші гібриди все ж таки тримаються. Дякую за увагу, до побачення.